Привіт, друзі! Нове відео. Відео вже з мого тренування. Сьогодні будемо робити груди, трошки тріцепса. От, так що погнали! Декілька днів до змагань залишилось. Тренування в мене такі більше на прожим, на розтяжку, повільно все. Зараз ми особо, ну, не накачаємося, от, а зробити деталі, пропрацювати м'язи, ну, це можливо. Тому, щоб не травмуватися і щоб пропрацювати більше м'язів, я в такому от стилі зараз працюю. Передтренувальний шейк п'ю або перед, або під час тренування. В принципі, без різниці мені. І так, і так класно. Якщо випити відразу, то ну так на, нагрібає відразу сили і в кінець тренування вже так попускає. А якщо під час тренування пити, воно так плавно, все тренування тебе насичує цими компонентами, які тут в мене знаходяться. Корсет, завжди займаюся в корсеті зараз, щоб максимально зберегти талію. Я завжди його використовував раніше, як виступав в Men's Physique. Ну, так і зараз, от така привичка залишилась. Так що лайфхак, як зберегти талію. Перша вправа в мене сьогодні в кросовері. сорок п'ять градусів лавочка, розведення таке наверх грудей, щоб чисто закачати туди побільше крові і щоб краще відчувалося на наступних вправах. Фішка цієї вправи, ну, розтягнути, ясне діло, і в кінці чуть-чуть закрутити великими пальцями всередину і старатися максимально вирівняти руки до верху. Тоді буде дуже добре відчуватися, попадати вверх грудей. Саме головне не спішити. Повільно розтягнули і без ривка вверх вижали. Звели і в кінці вижали. Ви знаєте, ще сніданок тримає мене, ще сили більш-менш. Я здивований аж, чи може то все емоції. От, бачите, розтягнув, закрутив пальцями всередину і вирівняв лікті. Знизу можна трошки паузу. Зверху пауза.
Ще тут така фішка. Треба, дивіться, прижимаємо максимально поясницю до лавочки. І щоб ще краще попасти вверх грудей, ми трошечки грудний відділ так скруглюємо. Чуть-чуть зовсім. Лягаємо, і от всіх така помилка прогинатись, прогнулись, поясницю відірвали, і тоді вже кут навантаження змістився відразу вниз. І все. І завжди відстає верх грудей. Запам'ятали. А зараз от в мене верх сильно переганяє ноги. Ну, вже я більш-менш вирівняв. Так як я в Men's Physique виступав, у мене верх завжди був великий. Ноги теж були, ну але так. От, і я зараз більш-менш ноги догнав, але все одно ще для ідеальної пропорції треба ще ноги. Так що в наступному сезоні роблю знову акцент на ноги, на руки. От, і буде ідеально. Надіюсь, колись можливо. <laughs> Так, ну що, останній підхід. Фух. О, легесенько каже. О, саме хуже це на сушці робити оці крайні тренування. Воно настільки болюче. Фу, просто. Все, йдемо наступну вправу робити. Так, наступна вправа. Хаммер під кутом вверх, так само верх грудей. Тренування відрізняються трохи від тих, що я зазвичай роблю, і від таких перезмагальних там за два тижні, за тиждень. Більше працюю там, якщо ноги, повністю ноги стараюсь пропрацювати, груди так само, спину теж, ширина, товщина. От, в такому от плані. Тут так само сідаємо, вжимаємося поясницею в лапку, чуть вперед я відсовуюсь і грудний відділ трошки скруглюю. Саме верх не дожимаємо, щоб не задіювати трицепс і передню дельту.
Користуюсь годинником, запускаю таймер і стараюсь, щоб там вкластися там в годину зараз, а раніше там в півтори, годину сорок, щоб було інтенсивне тренування. Робите інтенсивне тренування, кардіо можна і не робити. Взагалі кардіо цієї підготовки робив тільки на наборі для того, щоб е, кращий апетит був. Там чисто два рази в тиждень по тридцять, по сорок хвилин, десь там в окремий день. А на сушці ні одного кардіо не зробив. Дуже добре, ну, сохну завжди, вистачає інтенсивних тренувань. Жим Сміта під кутом тридцять градусів. Одна з моїх улюблених вправ. Напружуємо грудь отак от, от напружили спеціально, і тоді вижимаємо. І ще стараємося, е, тримаючи руки, ніби їх звести всередину. Кожен раз як вижимаємо. Ну, уявляємо, ніби хочемо звести. І тоді ви краще набагато відчуєте самі груди. Це для тих, хто не вміють їх е, задіювати в роботу. І в самий верх так само не дожимаємо.
Yeah, I've been wanting this shit forever. I've been in the field with whatever they throw at me. Brush it off, pick myself up, moving on to the better. Okay. Hey. Yeah. Ain't no errors, baby, it's a new era. I wake up early feeling rich like I'm Kesha. I get to the paper, boy. Extra, extra. Fuck with me, you know that I got it. Come with me, let's take a trip to the islands. We up on the jet, we'll do more than just fly on it. Stand on that hill, you gon' die on it.
Фу. Як добре, що в залі є той, хто вміє страхувати. Це ще треба навчитись. Дехто от попросиш, він вже ж чекає, поки ти вже, ну, мертву точку зловив, і вже все, нема змісту страхувати. Тому що ти вже максимально вижив, ну, виклався. Або навпаки, жмеш, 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 а він тобі раз забагато тобі поміг. От. А тут треба прям вміти. Е, наступна вправа. Хамер ось такий на центр і більш так, центр і низ грудей. Прожим, пауза, повільно опускаємо до кінця, не вижимаємо.
Vengeance, I show you the ropes. Peace in my town, I can show you the coast. Up in the shots if they wanted to smoke. If you know, then you know. Suited up, bitch, my whole team do the same. Don't you forget who created the game. Ready for war, I Was born with grenades. The trenches where soldiers are made. Let's see how you
Крайня вправа сьогодні на груди буде розведення стоячи в кросовері. Прожмем і підемо ще, можливо, на дві вправи на трицепс. Він зараз задіяний, і його чисто ми доб'ємо. І так на сьогодні, думаю, буде досить. Ще, можливо, прес, порозтягуємося. До речі, розтяжка, то от змагається особливо в категоріях там Classic Physique, бодібілдинг. Це я вже для себе відкрив таку нову, нову штуку, що е, треба обов'язково розтягувати верх тіла. Ноги — це ясне діло, їх треба завжди розтягувати. От верх тіла я стикнувся з такою проблемою, що я не міг двойний біцепс, його треба вивертати кулаки от туди. Я не міг оце зробити і не міг от роз, розставити максимально в сторону лікті. Тому що весь плечовий пояс був такий зажатий, м'язи, ну, наросли, і вони такі немобільні стали. Тому кожного дня зараз різні там розтяжки роблю, там грудний відділ тяну, плечі, широчайшу тяну. Отак порозтягувався декілька тижнів і вже в рази легше, в рази краще ставляться ці позиції. Так що беріть до уваги, це таке нове відкриття для мене. Зведення в кросовері стоячи зазвичай роблю в кінці тренування, щоб вже добити грудні і, ну, більш на деталізацію, тому що більш базові вправи на об'єм, а от такі зведення, розведення, це вже вони більш такі на деталізацію, на пропрацювання м'язів. Тут стараємося груди максимально вперед вивести, голову підняти і зводити чисто грудьми. Бо дехто робить так, навпаки, ховає грудь і, і плечима вперед. От. Це у нас буде більше передня дельта працювати. Хочете грудні, мусите максимально прогнутися і чисто груддю видушувати. Люблю починати трицепс саме з цієї вправи. Вона дуже добре наповнює кров'ю е, сам трицепс. І потім на всіх вправах дуже класно відчувається там, де мені треба. Я завжди стараюсь, в мене от коротка е, головка трицепса, оця сама велика, внутрішня, туди завжди попадати. От як це зробити? Дивіться. Беремо відкритим хватом, рівно стаємо, лікті максимально прижаті до себе, як це вам можливо. Рух починаємо з відведення ліктів назад. Тобто Відводимо лікті назад, от, і одночасно розгинаємо трицепс в ліктях. О. Повільно вверх. Розтягнули. І назад ліктями. Оп. І тоді буде максимально попадати в внутрішню головку тріцепса. Бо якщо робити, наприклад, отак, от, і це вже буде зовнішня, оця, оця частина. А нам треба саме внутрішня, бо вона якраз сама велика і будує основну масу тріцепса. Обов'язково прожимаємо в кінці. От вже я відчув там. Вже максимально опече. Лікті не забуваємо прижимати до себе, щоб не розходились в сторони. Згадались мені деруни. От зараз роблю. <laughs> Згадались деруни. Хочеться щось такого з'їсти. Що б я з'їв би? Червоний борщ, напевно. От якусь українську кухню щось мені хочеться. Суші, ні, бургери теж ні, піца, не знаю. Солодке взагалі. Навіть мені не розказуйте про нього, я його ніколи на сушці не хочеться мені. От щось таке жирненьке я би навернув. Так, дуже мені подобається ця вправа. Е, зараз побачите, що я буду робити. Це, типу, альтернатива розгинань за голову з гантелею. Я її роблю в сміті. Тобто тут більше стабільніше, по-перше. По-друге, така рівномірна амплітуда, нічого нікуди не рухається. Коротше, мені більш тут подобається, набагато краще. І зручно брати, ніякі гантелі там важкі не треба десь там через плече закидати. Просити когось, щоб хтось подавав. Беремо вузько, відкритим хватом і опускаємо за голову. Лікті чуть-чуть вперед, не в сторони, трошки вперед. Ух. О, і суперсет зараз буде. Шнурки стоячи. Так, шнурки вже робимо на зовнішню частину трицепса. Тобто нахиляємося більше вперед, лікті в сторони і видушуємо ніби від себе сюди.
Все, вже сили мене покидають. Ну, вже кінець тренування, і так добре. Я думаю, що це допомогла та сіль, яку я забагато насипав. Мало бути два грами, насипав шість. Я думаю, все-таки та сіль мені допомогла. І в кінці тренування в мене розтяжка. Широчайше розтягую. Локті стараємося вузько, а самі руки широко. Спина скруглена, стараємося тягнутися до підлоги. У мене там є такі позиції на сцені, я маю показати. Нога має бути до судді максимально, а тут ти маєш максимально викрутитись. Я роблю ось такі скручування. Тримаюся ногою тут і себе провертаю. Провертаю ось так. І так само другу сторону. І тоді вже як стоїмо на сцені, наприклад, оця оцінка пропорції. От стоїмо боком і розвертаємося. Тоді вже мені легше цю позицію показати. Беремо на замітку собі. Трошки ще грудний потягнемо, і на цьому буде все. А вам е, дякую за перегляд, що додивились до кінця. От, підписуємося. Хто підпишеться, тому гарантую неконтрольований ріст м'язевої маси.